Отже, масований ракетний удар по Україні, зокрема по Києву, на тлі заяв Трампа і про те, що Україна давно вже втратила Крим і абсолютно утотожнюються речники Білого дому із речниками Кремля. Чого домагався Путін, атакуючи Україну на тлі того, що начебто Зеленський не хоче перемовин? Ми про це говоримо із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні, слава силам оборони і нашим протиповітряним силам, які сьогодні просто герої цієї ночі. Так чого добивався Путін, на вашу думку, і чого нам чекати найближчим часом?
Героям слава. Ну, перш за все, я хотів би відзначити, що це для тих, хто намагається, як кажуть, включати здоровий глузд, але насправді ну, займається, скажімо так, не дуже гарними справами, коли говорить про те, що, мовляв, не треба бити по території Російської Федерації, бо завжди прилітає, я для того, щоб було і кацапам зрозуміло, прилітає ответочка. Треба зразу відзначити, що такий удар, який було нанесено, терористичний удар, суто терористичний удар по столиці нашої держави, це те, що готується не один день і навіть не кілька днів. Зрозуміло, що це була цілеспрямована атака, тому що вона була, перш за все, комбінованою, вона була масовою, і ворог, плануючи таку атаку, звичайно, прораховував всі сценарії дій, які він має забезпечити для виконання свого завдання. Яке завдання, очевидно, стояло перед тими, хто умовно натискав ті кнопочки на пускових установках, хто натискав ці кнопочки на літаках, кораблях військово-морського флоту Російської Федерації або запускав шахеди. Зрозуміло, що це був терористичний акт. Ще раз підкреслюю, я єдиний нюанс би додав, це був так відверто показовий акт для того, щоб змусити, принаймні показати Україні, що далі буде так або ще гірше, і змусити нашу державу до капітуляції на російських умовах. Відповідно, це сигнал в тому числі і президенту Сполучених Штатів, мовляв, дивися, ми зараз самі зможемо справитися з Україною, ти зробив пропозиції, або, можливо, передав російські пропозиції, вони не погоджуються, що ти займаєшся там незрозумілими справами, ми зараз змусимо через силу українців здатися. І, власне, коли, згадайте, Трамп говорив про те, що справедливий мир може бути лише мир через силу, то, власне, Росія зараз влаштувала такий жорстокий тролінг президента Сполучених Штатів, тому що вони хотіли показати, що мир через силу саме буває от таким, з терористичним начинням, з суто російським підходом і суто з російським баченням, як це має відбуватися. Звичайно, це намагання в тому числі емоційно вплинути на стан українського суспільства.
Звичайно, це намагання найголовніше зламати нашу стійкість. Це намагання зламати стійкість, перш за все, наших європейських союзників, які чітко заявили, перше, що вони поруч з Україною, друге, що продовжують допомагати Україні, і будь-які, скажімо, прийнятні умови перемир'я або миру, закінчення російсько-української війни, вони мусять базуватися на головному принципі територіальної цілісності та незалежності української держави. Так, ми прекрасно розуміємо, що процес повернення тимчасово окупованих територій, він буде не сьогоднішнього дня, навіть не завтрашнього. Це ті реалії, про які, якби не було боляче говорити, але ми мусимо говорити. Це при тому, що кожен з нас, звичайно, воліє, і так воно буде, у мене немає жодних сумнівів, ми повернемо свої тимчасово окуповані території. Бо я неодноразово підкреслю, що для багатьох з нас війна ця, для переважної більшості, сподіваюся, вже є такою, знаєте, особистою історією, інколи трагічною, частіше трагічною, тому що, ну, наприклад, мені хочеться повернутися на лівий берег Дніпра. Це моя мала батьківщина, там я виріс. Я буду воліти віддати ворогу хоча б клаптик цієї землі? Звичайно, ні. І, власне, це відбувається з переважною більшістю українців. Тому ми розуміємо, що на сьогодні реалії такі, і тому все те, що буде базуватися для закінчення російсько-української війни, перше, на принципах нашої цілісності як держави, невизнання того, що ворог захопив, юридичне визнання наші території, що це буде базуватися на тому, що спочатку буде припинення вогню цілковите, як кажуть, і на суші, і в морі, і в небі, і тоді будуть йти відповідні вже комунікації щодо тих чи інших моментів так званих перемовин. Кажу так званих, бо на сьогодні це не перемовини, це намагання змусити Україну капітулювати. Ту саму Україну, нашу з вами Україну, за яку ми боремося і боролися, і яка не лягла під ворога. Завдяки нашим союзникам, зрозуміло, я завжди кажу величезні слова подяки американському народу, перш за все, нашим європейським партнерам і союзникам. Без них би ми навряд чи б так успішно оборонялися. Тому терористичний акт, ще раз хочу зазначити, це показовий виступ Путіна. Намагання нас нагнути, намагання нас здатися. І, власне, цим зумовлюється все те, що відбулося під час удару по столиці нашої держави. Не лише по Києву, зрозуміло. Це були і Житомир, це була і там Полтава, і Хмельницький. І, власне, це те, що відбувається кожного дня по всіх регіонах нашої держави. Одещина, Миколаївщина, схід України, північ.
Харків той самий.
Ну, тобто всі...
Так, абсолютно. Ну, Харків, Запоріжжя, Херсон. Тобто ми зараз яку локацію не візьмемо, скрізь кров, скрізь біль і скрізь наше бажання вистояти. В будь-якому разі ще один важливий момент. Ворог готувався до цієї атаки, як я вже зазначив. І давайте згадаємо, коли був такий ще масований удар. Досить таки давно. Тобто це говорить про те, що для підготовки такого роду ударів, масованих, комбінованих, ворогу потрібен час. І цей час, оці проміжки часу, вони, давайте подивіться, він збільшується. Про що це говорить? Це не говорить про те, що Росія вже там падає, да, що в неї немає ресурсу. На жаль, він є, але він зменшується, він не є безкінечним. Подивіться на просування на фронті, чи є у ворога ті просування, про які він мріяв і мріє. Звичайно, ні. Я можу припустити, це не прогноз, що наразі будуть надзвичайно складні для нас часи кожного дня. Це стосується не лише емоцій, це стосується того всього, що буде відбуватися і на фронті, і в умовному тилу. Ну, немає в нас тилових міст, немає. Біля Карпат немає, в Карпатах немає. Це не тилові міста. На жаль, ракети дістають і туди. Вони до Європи російські ракети дістають. Поки що випадково залітають. Якщо Україна впаде, хоча цього не станеться, Європа відчує ці ракети на собі. Про це теж треба говорити, показувати, як страждає сьогодні український народ. І, власне, ми розуміємо, що це буде відбуватися дійсно кожного дня. Можливо, на осінь нинішнього року, можливо. Якщо раніше, хто ж буде проти, ми вийдемо на якісь зовсім інші обставини, головним з яких буде залишатися те саме ключове. Ми мусимо протриматися на один день довше, ніж це зроблять росіяни. Давайте згадаємо Першу світову війну. Німці стояли під Парижем. Під Парижем стояли, і вони програли ту війну. Французам у тому числі.
І на тлі того всього, що відбувається, закінчується 100-денний термін від інавгурації Трампа. Зараз всі і американські політики, і аналітики розказують, що пропозиції, яку просувають Трамп, віце-президент Джей Ді Венс і Марко Рубіо, це не мирний план, а щедра і кривава винагорода Москві за 3 роки агресії та воєнних злочинів. Про це пише сьогодні автор The Atlantic Том Ніколс. Кінець квітня наближається, пане Сергію. Чого нам чекати від Білого дому, від цієї команди Трампа? І треба зважати, що стрімко падають рейтинги американського президента. Такого падіння не було в попередників.
Ну, це ж не говорить про те, що президент Трамп завтра піде у відставку.
Як би там хтось цього не хотів. І це право американського народу обвалювати рейтинги, там, проводити нові вибори, обирати нового очільника Білого дому. Тут ми жодним чином на це вплинути не можемо, та і чи є у цьому сенс. Знаєте, як ми говоримо на фронті, у нас, поки ви там чубитесь, у нас трошечки є тут роботи. Воно, власне, відбувається в Україні так і на фронті, і не лише на фронті, і в тилу в тому числі, умовному тилу. Якщо говорити про найгірші сценарії, то я їх озвучувати не буду, бо про це вже, ну, я не знаю, мабуть, лінивий лише не сказав, що американці там припинять відповідну допомогу. Це можливо? Можливо. Будь-який варіант подій, розвитку подій можливий. Я завжди намагаюся говорити про те, що ми мусимо зробити, ну, на упередження, можливо, в тому числі. Сьогодні, і ми це очевидно бачимо, сьогодні ми мусимо працювати з Європою. Однозначно. Хто б не говорив, там, Європа боягузлива, ну, от поляки підняли там авіацію, а нічого не збивали. А хтось вірив в те, що вони будуть збивати? Ні. Ну це теж реалії, які на сьогодні є. Це теж реалії, які на сьогодні є. Треба їх сприймати. Але добре, якщо поляки нам і надалі будуть допомагати. Французи, скандинави, подивіться, як скандинави підтримують, як країни Балтії, малесенькі країни, скільки там того бюджету державного. Вони звідти витягують все, що можливо, і віддають Україні. Тому що знають, що таке радянська влада, що таке Росія, і дуже добре знають. І тому нам допомагають. І, власне, от опиратися на Європу, створювати систему безпекову, систему безпекових координат по-європейськи, оце, можливо, сьогодні найголовніший напрямок нашої діяльності на фоні того, що відбувається в Штатах. Ну, ті заяви, які лунають з боку команди президента Трампа, ну, знову таки, що я зараз нового скажу, якщо я їх буду повторювати і отак лаятися пальцем? Це щось змінить? Ні. А от треба говорити, ще раз кажу, з європейцями, працювати з європейцями, і, власне, ця допомога, яка від них йде, вона, головне, щоб не переривалася, і я сподіваюся, перериватися не буде. І дипломатичні шляхи в будь-якому разі, тиск на Російську Федерацію. Подивіться, отут скажу, американці говорять про санкції. Це ж те, чого хоче досягнути Росія, зняття санкцій. Оце для них найголовніше.
Найголовніше, так.
Найголовніше. Вони що думають про так званих російськомовних громадян на тимчасово окупованих територіях, на тих наших землях, які вони прописали у себе в тому папірцеві, який гірше навіть, перепрошую, туалетного папіру, так звану Конституцію Російської Федерації. Вони про них думають? Не думають. Вони їхніх дітей вже гонять до російської армії і відправляють громадян України, які мають призовний вік, вбивати ж таких самих українців. З одного села, в мене є такі приклади, стоять по різні сторони фронту, вчилися в одному класі, це робить Росія. Вони за них переживають? Ні, їм треба зняття санкцій. Оце все, що сьогодні відбувається. Бариги хочуть торгувати з терористами.
Я думаю, що всі здогадалися, про кого йде мова. Тому нам, ще раз кажу, треба протриматися на один день довше в будь-якому разі. І хто б не кричав там, ми не можемо, у нас немає ресурсу воювати до останнього солдата, я теж можу це повторити. Ми можемо воювати лише до останнього російського солдата. Оце так. Мають бути технології, підтримка, власне, я про це кажу. А ситуація дуже швидко змінюється не лише на полі бою, а й у політичному житті. Тому надзвичайно складна робота перед керівництвом держави. Хто б зараз як би не ставився до президента, до наших там очільників держави, я розумію емоції багатьох, але тим не менше, сьогодні на ті плечі теж величезне навантаження. Навантаження зберегти націю і державу. От з цього треба виходити, а не цікавитися, коли там буде знищений Кримський міст. Ну, я вам гарантую, що він буде знищений. На все свій час. Але пріоритети сьогодні дещо інші.
Пріоритети — підтримувати наші сили оборони, долучатися до всіх зборів, донатити, тому що, бачите, війна і перемир'я, очевидно, прийде і закінчиться, і перемир'я прийде ще не зовсім скоро. Пане Сергію, дуже дякую вам. Слава нашим захисникам, нашим силам оборони.
Дякую вам, тримаємося. Я знаю, що це важко, але треба триматися.
Так, триматися, бо в єдності наша сила. Сергій Брачук, речник Української добровольчої армії «Південь». Дякую вам, пане Сергію.
Навзаєм.